Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти про сучасну повістку в деяких сучасних мультсеріалах. В більшості сучасних мультсеріалів. І розказати, що вона привнесла нового в мультсеріали, як вона зробила кращими ці мультсеріали, і настільки вони стали відрізнятися від оригінальних творів 90-х-2000-х років, або настільки вони стали відрізнятися від своїх попередників в франшизі, якщо ці мультсеріали являються франшизними. Від своїх попередників, як я вже казав, 90-х, 2000-х або, можливо, навіть починаючи з 70-х років минулого століття. І я просто вирішив дослідити цю тему, адже я побачив, що вийшов новий сезон мультсеріала «Велма», який був, коли перший сезон цього шедеврального мультсеріалу був настільки провальний, що заробив найгірші рейтинги на платформі HBO Max, то вже я й не очікував, що вийде другий сезон. Але тут виходить другий сезон цього шедеврального шоу. Але й не тільки сезон Велми. Також, коли вийшов Аколіт, то я теж був дуже здивований сучасному серіалу про зоряні війни. І там як сучасна повістка в Аколіті ламала через коліно Увесь канон Зоряних війн. Хоча й не скажу, що Зоряні війни — це прям суперлегендарне кіно, на якому я виріс, але для мене Зоряні війни були це просто такий цікавий фільм, який можна було подивитися вечором після тяжкого робочого дня. Але коли вийшов Аколіт, і я побачив, як там змінили канон, то для мене це просто стало трошки шоком. Але не кажучи, що всі серії Аколіта прям повністю паршиві й погані, але деякі серії Аколіта реально є повним дном. І потім я почав досліджувати цю тему в анімаційних фільмах і мультфільмах. І дійшов висновку, що з мультсеріалами справи по зміні канону і канонічних персонажів виглядають набагато гіршими, ніж у фільмах та кіносеріалах. Адже там хоч набирають більш-менш професійних людей, які стараються зробити хоч трошки схожим їхній серіал на оригінальний канон. Як би хто не старався Як би хто не був проти сучасних шоуранерів Аколіту, але вони хоч трошки стараються слідувати якомусь канону «Зоряних війн». Так само і шоуранери Відьмака старалися слідувати книгам Анджея Сапковського. Так, виходило в них це не дуже добре, але вони це старались робити. І це видно було по третьому сезону, коли дійсно І це можна було помітити по третьому сезону Відьмака, коли дійсно було наглядно видно, що шоуранери Відьмака старалися робити сюжет третього сезону схожим із сюжетом книг. Так само і по першому сезону можна було сказати, що шоуранери дійсно хотіли випустити якесь цікаве і дивовижне шоу, яке б слідувало канону книг і ігор. Звісно, що шоуранер Відьмака і відхрещувався від ігор по Відьмаку, але come on, там було видно, що ігри по фільм, серіал по Відьмаку не тільки брав своє натхнення із книг, але також і з ігор теж він дещо запозичив. Я промовчу про другий сезон Відьмака, адже для мене він повний шлак. Це реально дно. Якщо третій сезон хоч трохи виправив ситуацію із пробиванням нового дна, то другий сезон Відьмака це реально було дно. Прям дніще. Яке без сльоз дивитись неможливо було. І до чого це я все веду? А я все веду до того, що шоуранери кіносеріалів, які хоч трохи старалися, вони хоч трохи стараються слідувати якомусь канону. Вони хоч трохи стараються слідувати оригінальному канону, якщо вони робляться по якійсь уже по якійсь франшизі, яка вже дуже давно існує, або по серії ігор, які теж вже дуже давно існують, і по них вирішили зробити якийсь цікавий серіал. Це я маю на увазі серіал по серії ігор Halo. Але це не стосується мультсеріалів. Якщо односерійних мультфільмів це ще хоч трохи стосується, і там автори стараються хоч трохи зробити схожим свій мультфільм на якісь оригінальні мультфільми 90-х-2000-х років, то мультсеріали, вони практично не слідують ніякому канону, а просто беруть і ламають цей канон не тільки через коліно, але й через плече, а потім ще його забивають ногами в землю і навіть і закапують його, ставлячи зверху пам'ятник. Тут колись
О, Віталя тут.